ПСАЛОМ 139. Захист від нападів тривожних думок розуму. Лукавості позбав мене людської, замислені неправдою хай йдуть. До битви приготовлені страшної, з отрутою до свого аспида зійдуть. Від ворогів щитом будь у гоніннях, хто гострить язика́, зламай і обітни. Тенета вражі покажи в прозрінні, не допусти падіння в яму, проведи. Почуй, мій Господи, палку молитву, стань правдою спасіння від облуд, навчи у промислі Твоєму вести битву, не слухати слова неправедних огуд. Ти захистиш в бою Твоїм покровом, ворожу голову накриє зло із їхніх уст, розпеченим вугіллям буде сором, з безодні долетить лиш кісток хруст. Бо злоязичні не утвердяться на світі, злоба гнобителя в загибель приведе, а Бог учинить справедливість в миті і бідних упокорених врятує і спасе. Хай славиться ім'я Твоє, мій Боже, як сонце вранці землю обіймеш, перед лицем постануть непорочні, і Ти їх в силу правди приведеш.